Неодноразово наші колеги намагалися дізнатися у Волинської податкової інформацію, яка стосується діяльності кількох благодійних організацій, що діють у нашій області. Зокрема, запитували за звіти цих організацій, які перевіряли податківці. Здавалося, діяльність благодійних організацій має бути відкритою і прозорою, але не тут то було. Податківці все ніяк не хотіли чомусь надавати цієї інформації. Тож наші журналісти були змушені звертатися до суду і виграли справу.
Все почалось з того, коли в березні цього року нам стало відомо, що в ході податкової камеральної перевірки звіту благодійного фонду «Добра справа» виявилось, що вони нібито подарували коштовне авто вартістю в понад 5 мільйонів 18-му ліцею. Згодом керівник фонду пояснив, що це буцімто банальна помилка. Ми ж звернулись тоді за коментарями до податківців щодо цієї ситуації, але там порадили писати запит. І тут почалося, чого тільки не вигадували у відповідях на запити, аби не надавати нам інформації. Мовляв, ані фонд, ані його діяльність журналіста не стосується особисто, тож нема чого тут запитувати.
Запитувана інформація не стосується вас особисто та не є такою, що становить суспільний інтерес.
Згодом ми вирішили запитати звіти та результати камеральної перевірки не лише стосовно фонду «Добра справа», а ще й п'яти інших, які нас зацікавили. Надіслали ми цей запит в квітні. Одначе у відповіді, підписаній виконуючим обов'язки керівника Волинської податкової Сергієм Лисоюком, нам сказали.
Запитувана вами інформація відноситься до інформації з обмеженим доступом, а розпорядники інформації, які володіють такою інформацією, можуть поширювати її лише за згодою осіб, які обмежили доступ до інформації. До поданого запиту не долучено заяви, згоди вказаних юридичних осіб на поширення запитуваної до них інформації.
На повторний запит та ж відписка. Мовляв, від оприлюдненої інформації завдамо шкоди благодійникам.
З метою запобігання завданню шкоди даним юридичним особам, а також в інтересах національної безпеки в умовах воєнного стану, Головне управління ДПС у Волинській області позбавлене правових підстав для надання інформації про них.
Після звернення до уповноваженого з питань прав людини, якої рекомендували податковій з Волині надати запитувану журналістом інформацію, оскільки на запити податкова реагувала своєрідним чином, довелося звертатись до Волинського окружного адмінсуду з вимогою, аби податківці таки відповіли на запити і надали інформацію щодо звітів благодійних фондів. Суддя Фелікс Володінер у рішенні зазначив, що вже навіть те, коли інформацію запитує журналіст, свідчить про те, що вона є суспільно важливою.
Інформація про структуру та розмір доходів і витрат благодійних організацій, а також умови використання їх активів для благодійної діяльності є відкритою публічною інформацією, яка повинна надаватися за запитами.
Також суд вказав на те, що податкова у своїх відписках на запити так і не обґрунтувала, в чому ж конкретно буде шкода від оприлюднення запитуваної інформації.
Відмова в наданні інформації є обґрунтованою в разі, якщо розпорядник в листі вказує, якому саме з інтересів загрожує розголошення запитуваної інформації, в чому полягає істотність шкоди цим інтересам від її розголошення, чому шкода від оприлюднення такої інформації переважає право громадськості знати цю інформацію в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини.
Адвокат громадської організації «Платформа прав людини» Євген Воробйов, який допомагав нам одержати інформацію волинських податківців, спочатку шляхом запитів, потім через звернення до уповноваженого з прав людини і врешті шляхом звернення до суду, зазначив, що податківці у своїх діях керувались перш за все податковим кодексом.
В нашому кейсі розпорядник інформації керувався виключно податковим кодексом, а не звертав увагу на закон України про доступ до публічної інформації. Зокрема, доступ до публічної інформації він передбачає, що при розгляді запитів на інформацію розпорядники повинні керуватися саме цим законом, а не іншими. Окрім того, в нашому випадку податкова служба проігнорувала положення закону України про благодійну діяльність та благодійні організації, а саме статтею 17, де передбачено, що звітність благодійної організації не є інформація з обмеженим доступом. У зв'язку з чим суд дослідив всі обставини справи, виніс законне рішення на користь журналіста, яким своїм рішенням зобов'язав надати звітність відповідних благодійних організацій журналісту.
До слова, Волинський окружний адмінсуд 16 листопада позов до податкової служби Волині задовольнив частково і вирішив визнати протиправним їх дії щодо відмови надати інформацію на запит та зобов'язав надати звіти про використання доходів за минулий рік двох запитуваних благодійних фондів. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.